Всім доброго дня! У нас сьогодні двадцять сьоме квітня, і я знімлю коротеньке відео з моїми красунями. От така зараз гарна, квітуча, дуже ароматна піонія. Подивіться, яка вона. У нас не жарко, не спекотно. Квіточкам дуже комфортна така погода. Падали дощі, квітки себе відчувають просто бомбезно. Така вона красунька, правда? А рожева ще не розквітла. Думаю, що мала би розквітнути завтра. Дивіться, яка вона зараз. Поруч з блакитною незабудкою, красивою хостою і от такою невеличкою огіркою. Також от така гарна зараз живучка. Дивіться, яка вона красивезна. Це таке червоне листя, точніше червоного відтінку. І такі сині-сині квіти. Дуже гарне поєднання. Ось-ось розквітне оцей піон. Він саме ранній з звичайних піонів. Який зараз має бутончики. Також в мене розквіт один кущик білої незабудки. От такий гарненький зараз. Просто білосніжний, білий-білий. Все ще квітує і рожева незабудка. Теж вона гарненька. Інші піончики мають менші бутони. Не такі великі, як той, що я вже показувала. Але, сподіваюся, теж розквітнуть. Барвінок гарний.
Має зараз багато квітів. Це такий темно-фіолетовий. А дивіться, який яскравий бересклет. Вже мені треба його піднімати вверх. Знаєте, я хочу його тут зробити високим. Вже потрібно поставити йому опору і підняти його. Він буде краще нарощуватися. Він так от сховався між піонами. Але я його піднімлю, щоб він був високий. Такий гарний, яскравий, правда? Квітують примулки ті, що я висаджувала нещодавно. Буквально. Вони поприймалися і гарно квітують. Одна от тут, а тут яскраво жовта красуня. А це з нових барвінків, тих, що я знімала в коротких відео. Він ем, світліший, ніж той, що я маю. Має більшу таку крупну квітку. А от такі зараз мої гладіолуси. Бачите, які вже солдатики. Правда? Ну, от такий вже рядочок. Вже такі досить великі. А тут така доріжка квітуча є. Поєднується з хостами. Барвіночок варіагатний також от такий. Квітку теж він має таку блакитну світлу. Доріжка флоксу. До речі, бачите, які просто ніякі. Весь цей кущик я буду викапувати. Сьогодні вже викопала два куща. Весь цей кущ буду викапувати, напевно. Бо це щось, напевно, воно хворіє. Треба його звідси забирати. Ще одна з моїх новеньких примул. Теж вона гарно прийнялася. Гарно квітує. Ще тут мускарі чуть-чуть лишилося. От там також примулка новенька. Гарна моя хоста блакитна. А тут вилізла нова хосточка. Дивіться. От така з таким блідим, блідозеленим кантиком. Всередині яскрава зелена. Не яскрава, вона скоріше салатна така зелена.
Продовжує квітнути отака примулка поруч з хостою. Знаєте, це одно з моїх влюблених, влюблених поєднань. Таке хоста і примула. А от і квіточка варієгатного цього барвінку. Вона бліда, але таке гарне листя. От вона тут буде між кущиками. От так от. Бачите, там жовтеньке. Тут порозростається, мало би бути гарно. А тут збоку від неї, бачите, по кутах. Це я, я висадила ту примулу ушкова. Пам'ятаєте, таку я купила? Гарна фіолетова. Вона теж прийнялася, вона була. Висадила я її і от вона і листики вона свої поопускала, така була нещасна. Вже всерединки вон з'явився новий листочок. І цей теж вже краще виглядає, ніж був, і навіть там лістик всередині є. Так що сподіваюся, що все з ними буде гаразд. От там раз купляла я ще додатково хости, висаджувала. Дивіться, там блакитна красуня. Тут з моїх примулок нових. Тут такий гарний куточок. Стараюся закривати мульчою, як тільки є трава скошена, зразу ж мульчую. Ну і пам'ятаєте оце чудо? Одна з перших вона почала квітувати, і вона просто без усталі, без усталі вона квітує і квітує. Ну яка ж вона гарна. Така тружениця. Покажу її ближче. Вона ще має бутони. Але знаєте, я завжди намагаюся обривати відквітші квіти. Все, що відквітає, я обриваю, і вона знову і знову і знову квітує. Я вже не пам'ятаю навіть, коли вона почала квітувати. Десь є в мене відео одна з перших примул, ті, що заквітували на клумбах. Ну це тружениця. Бомбезна просто. Ще трішки живучки. От тут вона теж квітує. До речі, казала вам, що висаджувала свої, пересаджувалась на цей бік хризантемку Барбі. Вона була минулого року більш затіненою, їй не сподобалося. Я її висадила сюди минулого тижня. І отут вже трохи замульчувала. І дивіться, кущики нібито поприймалися. Непогані.
Тут ще два. А зараз дивіться, ця сама хризантема, і вона на іншому місці. Ви бачите, яка то різниця між кущами? Оце я не пересаджувала і так і залишила, як вони були з минулого року. І тут кущі, вони ну просто великі. В порівнянні з тими, що я пересадила, там, де їй не подобалося. Отже, значить, що коли ця рослинка полюбляє ділянку, де ми висадили, і де їм не подобається. От тут вона просто розкішна. Подивіться, яка вона тут красива. Які то в неї вже кущі понаростали. А там ще маленька, бо прийшлося пересаджувати. Там їй не подобалося. Сподіваюся, що на новій ділянці буде подобатися. Так, а тут флокс, смугастик. Гарно кущик розрісся. Це посаджене минулого року. Маленька ділянка, малесеньку таку поділку я купила і розділила на три. І також один був тут. Опа, бачите, який він? Ніц не розрісся. А другий поруч. От такий красень. А третій був тут. І його тут взагалі немає. Бачите, а оцьому сподобалося. От такий гарний піон, е, тюльпан я сьогодні висадила. Бачите, скільки квіток? Один, два, три, чотири, п'ять квіточок на гілці. От такий гарний в мене тюльпанчик сьогодні тут висадився. Красень. Поруч з цим тюльпаном вже бачу астільба має бутони. Напевно, так. А це те, що мені не подобається. Із рожевих гарних тюльпанів це перетворилося от в таку, от в таку невдачу. Шкода, але цей кущик теж піде геть. А от тут, дякувати Богу, жовтенькі і ніц їм не бракує, гарні. Оці залишаються. Тут ця родинка залишиться поруч, астільба теж має бутончики. Тюльпани зараз відквітують і поруч буде квітувати астільба. Нещодавно створена нова композиція. Безподобна примула.
Малиновий флокс, таке собі. Тут я його залишила чуть-чуть, дамо йому шанс, можливо, з цього боку йому сподобається більше, навіть не знаю. Ну, подивимося. Ну і тут один, одна живучка. Також повисаджувала всі квіточки, які купила новенькі. Тут зайшов піон, бутона не бачу. Трояндочка Леандр гарно виглядає. Під нею тут вже рожевий піончик. Цього року досить багато в нього бутонів. Ну, Леандр красуня. Дуже чекаю на квітування. Вона вже має багато-багато бутонів. От аж туди вона у мене. А тут айва, бачите? Квітів. То не видно. А, видно, видно. Дивіться, скільки на айві квітів. Вона така була стара, цей айві, ну, напевно, років сорок, а може і більше, ніж сорок. Ми її оновили пару років тому, повністю все позрізали. Минулого року вона мала одну квітку і одну айву. А цього року подивіться, що робиться. Яка вона красуня цього року. І туди на неї я закинула гілочку Леандр. Вона мала, мала би там теж мати квітки. Красива зараз айва. Квіти ж великі в неї, бачите такі? Ану, попробую наблизити. Бачите, які величезні квітки. Хто пам'ятає нові мої хости? От тут хосточка, бачите, кантик такий е- салатовий, а всередині більш зеленіша. А тут навпаки. І тут е- лістик такий гостріший, витягнутий. Так радію, що купила ці хости, просто бомба. А тут, до речі, вкоріняла бересклет. Бачите? Є. Це також має бути такий жовтий. І подивіться, тут теж поруч є. Ну, вони ще сидять. Потім подумаю, куди їх пересадити. Супер, я дуже радію, що вони в мене попускали свіженькі лісточки, значить, він прийметься.
І останнє покажу вам аквілегію. Якого кольору не знаю, заквітую, подивимося. От така наразі краса. Кущик великий, знаєте, такий от такий масюмпенький був минулого року. Дивіться, як він розрісся. Подобається, значить, тут йому. Між красунями хостами. Бачите, як гарно. Думала, що все? Ні, не все. <laughs> Дивіться, ще тут півніки забула вам показати, а там братчики теж замульчовані, але такі міленькі, бачите? Гарні. Так, і отут оця хоста буде поєднуватися з півниками далі. Ну і біля хости от така краса гарненька. Все, друзі. Всім вам бажаю тихих вихідних. Дуже дякую нашим З С У за можливість милуватися сьогодні квітами. Вклоняюся кожному нашому солдату. Віримо в нашу перемогу. Всім па-па!